Отже, розпакувала. Тут у нас три вишні: морело, лутівка і, господі, чорно, чорнокорка. І дві райські яблуньки. Як бачите, все живе, живісіньке. Все підписано, все як має бути. Самі не гілочки, не тонюсіньке таке. Самі деревцята гарні, товстенькі. Лутівка, ось рай, райка, яблуко. Райка і райка, оце дві раєчки, а це лутівка, морелло і е, чорнокорка. Да? Да. Ось так виглядає, корінчики виглядають, там субстракт, все нормально, земелька, все хорошо, все живе. Завтра будуть по своїх місцях намічених. Завтра прийдуть, допоможуть покопати мені. Дякую дуже продавцю і рекомендую всім.